Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до лісу. Яка зараз пора року? Пізня осінь. В лісі все дуже змінилося. Які зараз дерева? На них майже відсутнє листя, вони засинають. Але не тільки дерева та кущі готуються до зими. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися. А які звірі живуть у лісі? Зайці, лисиці, вовки, ведмеді, їжаки. Ходімо до них на гостину і дізнаємось, як вони приготувалися до зими. Це будинок білочки. Дупло. Білочка мешкає у дуплі. На гілочках перед дуплом вісять наколені грибки. А хто ж їх туди повісив? Це білочка збирає гриби та сушить їх. Потім вона їх складає у дупло. Ще білочка збирає горішки, шишки, жолуді. Усе це вона ховає на зиму. Узимку білочці буде що їсти. Вона змінилася, стала пухнастою, і колір шубки також змінився. Вона стала сіренькою. А навіщо білочка змінила шубку? Ця шубка тепла, вона не змерзне взимку, а ще сіра шубка допоможе їй ховатися від хижаків. Білочка в дуплі стеле мох, суху траву, влаштує собі теплу домівку. А це хто? Це зайчик. Зайчики готуються до зими? Ні. Вони не збирають собі їжу на зиму і не утеплюють своє житло. Зайчик може вирити невеличку нору, а може і в снігу під кущем заховатися. А шубка його стала білою. Зайчик улітку був сірий, а взимку білий. Шубка стала пухнастою. А навіщо зайчик змінив шубку? Так, йому буде тепло і його не буде видно в снігу. Зайчик також добре підготувався. Ходімо до вовка та лисиці. Вони підготувалися до зими? Так, вони змінили свої шубки. Вони стали у них пухнастими, теплими, та запаси вони не роблять, як білочка. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Ходімо далі до ведмедя і побачимо, як він підготувався до зими. Ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому він буде спати всю зиму. А перед цим ведмідь дуже багато їсть, щоб стати товстим і пережити зиму. Їжачок теж лягає спати на зиму. А зараз давайте нагодуємо наших тварин. Дидактична гра «Нагодуй тваринку».
Чим любить ласувати їжачок? Правильно, грибочками та черв'ячками. А що полюбляє білочка? Білочка полюбляє горіхи та жолуді. А чим ми пригостимо ведмедика? Ведмедика ми пригостимо рибкою та малинкою. А що полюбляє зайчик? Морковку та капусту. А чим ми нагодуємо лисичку? А лисичка ловить мишей. Правильно, діти, молодці. Сподобалась вам подорож у ліс? До побачення, мої любі, до нових зустрічей!